Загадкова смерть Сергія Ржицького, відповідального за злочини проти українського цивільного населення. Нагадаю, що з одного боку він був капітаном підводного човна, звідки, зокрема, обстріляли і Вінницю з багатьма вбитими. З другого боку, він був заступником начальника мобілізаційного управління. Простою мовою, наскільки я розумію, він був одним з російських воєнкомів. Що про це відомо? Так, тому що вже з'явився затримуваний українець з походження, ну і вони намагаються на нього записати це вбивство.
Ну, що відомо, воєнні злочинці, власне, отримають, отримують і будуть отримувати справедливе покарання. І за кожен злочин обов'язково буде відплата. Для нормальних мирних людей спорт іде на користь. Для воєнних злочинців навіть спорт і пробіжка, ну, можуть закінчитись відповідним результатом, як в випадку Ржицького. Звичайно, ми не будемо коментувати деталі по справі, але можемо констатувати, що подібні речі відбувались і будуть відбуватись із усіма, хто причетний до терористичних актів рашистської Росії, нападу, агресії проти України, проти українців, проти злочинів, проти цивільних і військових. І, звичайно, було би найбезпечніше для подібних Ржицьких в їхніх інтересах здатись в руки українського правосуддя і, власне, Україна як демократична правова держава безпеку б їм точно гарантувала.
Пане Андріє, не просимо, власне, розкривати якісь деталі. Розуміємо, що все це важлива державна таємниця, і від того може залежати теж і перебіг війни. Але виглядає, що там просто якийсь флешмоб, бо спочатку Ржицький, потім Цоков, який також командував ракетними ударами, був причетний до, власне, командування ракетними ударами по Україні. Можливо, маєте інформацію, чи стривожилися, насторожилися інші російські генерали, власне, ті, на чиїх руках дуже багато крові?
Так, стривожилися і не лише через ці події, але, в принципі, загальну тенденцію вони, як люди, які володіють інформацією, яку отримують інформацію з багатьох джерел, розуміють, що є про що турбуватись. І насправді багато хто з російських генералів, якби вони приймали рішення, хотіли б швидшого закінчення цієї злочинної війни і готові навіть на виведення окупаційних військ з території України, розуміючи тупіковість і безперспективність цієї авантюри і цього злочину.
А по їхніх діях видно?
Питання в іншому, що
Чи це видно по їхніх діях? Так.
Так, і має дозріти відповідно воєнно-політичне керівництво до відповідних рішень. Але настрої такі є, і паралельно з іншими процесами, які відбуваються між вежами Кремля, які спостерігає, в принципі, останнім часом весь світ, частина з них публічні, звичайно, ці настрої будуть посилюватися.
Пане Андрію, а Путін зустрічався з Пригожиним? От з'явилася ця інформація, підтверджена посіпачкою путінським Пісковим. Так, з другого боку, лунали інші припущення. Ну і, зокрема, що, на вашу думку, могло там бути на порядку денному, якщо у вас є можливість про це говорити публічно?
Ну, в цілому, ми можемо говорити не про якийсь ідейний конфлікт, а швидше про внутрішньокорпоративний конфлікт. Відповідно, якщо аналізувати, що би там могло обговорюватись в ході подібної зустрічі або подібних зустрічей, тому що є публічна складова, про що повідомляється, є низка подій, про які стає відомо вже пізніше. Ну, це, власне, розподіл сфер впливу, це бізнес-інтереси, це якісь певні кадрові рішення. Ну і частина для пропаганди і для внутрішньої аудиторії, ну, безумовно, частина може даватись якоїсь бутафорії, яка до реальності не має жодного відношення. Але в цілому, звичайно, те, що цар не настоящий, бачить весь світ, і Пригожинський заколот яскраво це показав. І сьогодні триває спецоперація по порятунку і відновленню іміджу Путіна, яка, втім, успіхів не досягне, як і ганебна СВО самої так званої Російської Федерації.
Пане Андрію, там Свобода Росії, оцей легіон, вони анонсували чергову акцію. Зрештою, у наших етерах з експертами ми вже обговорювали це питання. Кажуть, що далі буде. Можливо, воно не так динамічно все просувається, як би ми хотіли і як ми сподівалися на початку, але анонс продовження історії є. Чи можете розповісти трошки більше з того, де нам очікувати, на яких територіях, або принаймні чого можна очікувати, власне, от хоч щось цікавеньке, чи можете поділитися?
Ну, останні події, зокрема з ПВК «Вагнер», показали приклад іншим групам, організаціям, рухам, які мають протестні настрої. Якщо ПВК «Вагнер», там громадяни Російської Федерації можуть пройти маршем майже до Москви, збити низку гелікоптерів і літаків, вбити пілотів, захопити військові об'єкти, і потім в кінці їм за це нічого не буде, і кримінальна справа закривається, то чому такі самі громадяни так званої Російської Федерації з РДК чи Легіона Свободи не могли би це повторити? Я думаю, що в даній ситуації це непогана історія. А про напрямки говорити не будемо, але
Наостанок, пане Андрію, наостанок хотів би вас розпитати, можливо, оперативно дасте інформацію стосовно ситуації на Запорізькій атомній станції.
Безпосередня загроза реалізації задуму терористичного акту останнім часом зменшилась завдяки прямим і непрямим зусиллям України. Але Запорізька станція продовжує бути замінованою і перебувати в руках російських терористів. Це означає, що потенційно ця загроза існує і, звичайно, Україна відстежує її.